Шановні абоненти, Комінбанк приймає платежі за послуги ТРК «Веселка» без комісії. Здійснити платіж можна у відділенні за адресою Героїв України, 50, в будні з 8 до 16:00, субота та неділя – вихідні. Світло відключатимуть і надалі. В Україні не лишилося жодної тепло- чи гідроелектростанції, яка б не зазнала ворожих руйнувань. У різній мірі потрощено не менше 40% магістральних електромереж. Також унаслідок 8 масованих ракетних атак в Україні знизилися і можливості з виробництва електроенергії, а частина обладнання взагалі знаходиться на окупованих територіях. Вкупі із зменшенням потужностей передачі електрики маємо необхідність постійної ручної економії, тобто відключення. Зокрема, і на Кіровоградщині відключатимуть споживачів і надалі. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Більше того, дефіцит потужностей матиме місце як мінімум до кінця зими. В нашій області намагаються обмежувати постачання за погодинними графіками, тобто 2 години світла немає, 4 є. Їх за адресою можна дізнатись на сайті Обленерго. Утім, це не завжди вдається, адже Укренерго, національний оператор, за потреби, коли є значний дефіцит і дисбаланс, може ввести графіки аварійних відключень. На них місцеві оператори, як от Обленерго, просто не можуть вплинути і змушені швидко вимикати споживачів.
Для того, щоб ми на рівні області могли дотримуватись тих рівнів споживання електричної потужності, лімітів, які нам доводяться з боку НЕК «Укренерго», ще влітку було розроблено декілька видів графіків обмежень. У нас на головній сторінці сайту є кнопка «Аварійні і планові відключення». Якщо її натиснути і зайти далі в меню, там потрібно ввести район електричних мереж, адресу, і ви отримаєте детальну інформацію стосовно з адресами.
Дуже велику роль відіграють наші енергетики. Вони героїчними своїми діями здійснюють неможливі латання національної системи електропередачі. От. Однак та потужність, яка встановлена для споживання в Україні, її недостатньо. Її недостаток 25-30% – це середні показники в Україні.
Після масованого обстрілу об'єктів енергетичної інфраструктури українці зіткнулись із проблемою нестачі електроенергії, води та опалення. Відтак почали працювати не тільки стаціонарні, але і мобільні пункти незламності. Один із таких ДСНСники розгорнули і в Світловодську. Мобільний пункт незламності призначений для підтримки життєдіяльності та надання допомоги населенню у разі виникнення надзвичайних ситуацій, зокрема повної або часткової відсутності електроенергії. Втім, обігрітися та отримати невідкладну допомогу в них можна і за звичайних умов. У пункті ви зможете отримати теплі та комфортні умови перебування. Для відвідувачів підготовлені питна вода, гарячий чай і печиво. Завдяки буржуйці тут постійно підтримується оптимальна температура, а завдяки генератору є можливість відновити заряд на своєму смартфоні і зателефонувати рідним. Для дітей працівники ДСНС створили ігровий куточок з іграшками та пізнавальною літературою.
У наших пунктах незламності всі охочі можуть прийти, зігрітися, випити гарячого чаю, перекусити, зарядити свої гаджети. Також за потреби отримати психологічну допомогу, якщо вона потрібна, першу домедичну та інформаційну. Такий пункт незламності є також у нашому підрозділі ДСНС у місті Світловодськ. Ви можете прийти у будь-який пункт незламності. Ми завжди готові прийти вам на допомогу.
Наразі подібні пункти працюють у дошкільному закладі освіти за номером 5, що по вулиці Космонавтів, 32, у школі за номером 9 по вулиці Робоча, 2А, у міському спортивному комплексі імені Тузовського по вулиці Бойка, 2, ліцеї за номером 7 по вулиці Приморській, 70А, ліцеї за номером 4 по вулиці Героїв України, 56, а також по вулиці Героїв Чорнобиля, 23 в 17-й державній пожежно-рятівній частині. Також пункти незламності діють у селищі Власівка, в Павлівці та у Великій Скельовій. Підзарядити свої мобільні пристрої у Власівці можна, завітавши до Власівського будинку культури, що по вулиці Труда, 35, у Павлівці по вулиці Шкільна, 6А, в Павлівському ліцеї «Грант», а у Великій Скельовій по вулиці Першотравнева, 5 у Великоскельовській філії Павлівського ліцею «Грант».
17 грудня відзначається День працівника Державної виконавчої служби. В офіційному календарі професійних свят він з'явився після підписання відповідного указу президентом України в липні 2009 року. Цим указом відзначено роль органів Державної виконавчої служби у забезпеченні виконання рішень судів, третейських судів, інших органів та посадових осіб. Послідовне реформування системи органів виконавчої влади, приведення її структур до європейських стандартів, забезпечення прозорості в їх роботі через залучення громадськості до підготовки та прийняття державних рішень – все це знаходиться в центрі уваги нашої країни. Така необхідна щоденна кропітка праця захищає конституційні права та свободи громадян, сприяє зменшенню несправедливості, щоб найвищі цінності були незаперечними і надійно захищеними. Державні виконавці грають найважливішу роль у процесі реалізації судових рішень, адже що б не ухвалив суд, саме вони забезпечують їх виконання. Саме держвиконавці роблять так, щоб аліменти виплачувались, а борги повертались. Тож напередодні свята із привітальним словом до своїх колег звернулась начальниця Світловодського відділу Державної виконавчої служби в Олександрійському районі Кіровоградської області Анна Сергіївна Іванова.
Шановні колеги, сьогодні наше професійне свято. Ваша робота не є легкою, ваш кожен день проходить непросто, але ваш вклад в забезпечення примусового виконання рішень є неоціненним, оскільки ви забезпечуєте людям поновлення їхніх порушених прав. Тож сьогодні я хочу вам побажати наснаги, витримки, упевненості в майбутньому. Нехай ваша робота буде належним чином оцінена, і кожне ваше досягнення буде отримувати подяку від людей. Здоров'я вам міцного, вам та вашим близьким, успіху в усьому, щастя й злагоди в родинах, професійних досягнень та фінансового благополуччя. І нехай кожен ваш робочий день приносить вам тільки позитивні емоції та бажання працювати далі ще з більшим віддачею та завзятістю. Зі святом вас, колеги!
День працівників суду – професійне свято, яке відзначається щорічно 15 грудня. Свято було започатковане на державному рівні у 2000 році указом президента. З тих пір працівники судової системи відзначають своє професійне свято саме 15 грудня. Нині, коли наша держава йде шляхом побудови громадського суспільства, важко переоцінити роль і місце в цьому процесі судової гілки влади.
Тому створення дієвої системи правосуддя, яка гарантує надійний захист прав і свобод людини, ставить перед вами нові вимоги і завдання та підіймає рівень вашої відповідальності за дії, які є в основі великої справи, а саме довіри до судової влади. Саме від самовідданої праці працівників суду залежить збереження в суспільстві політичної стабільності, миру та спокою, дотримання конституційних прав і свобод людини. Почесна і нелегка місія служіння правосуддю вимагає від суддів та працівників судових органів відповідальності, мудрості, досвіду, сумлінного виконання своїх обов'язків та виняткових особистих якостей, честі, гідності, відданості ідеалам справедливості, законності та добра. Тож з нагоди свята бажаємо вам, шановні працівники суду, міцного здоров'я, щастя, сімейного добробуту. Нехай удача та професійні успіхи будуть вашими постійними супутниками у житті. Сьогодні в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Людей, які ціною власного здоров'я змогли здолати страшну трагедію. День встановлено в Україні з метою гідного відзначення мужності, самовідданості і високого професіоналізму учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції згідно з указом Президента України від 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофагу над зруйнованим в результаті вибуху четвертим енергоблоком. Лише завдяки самопожертві ліквідаторів, багато з яких заплатили власним життям і здоров'ям, вдалося локалізувати аварію та врятувати країну і світ від радіаційного забруднення. До ліквідації наслідків аварії було залучені тисячі фахівців різних професій. Отримуючи великі дози опромінення, інженери, будівельники, шахтарі, енергетики, водії, військові, лікарі – усі, хто пішов тоді не тільки за наказом, а й за покликом серця, зупинили невидимого і дуже підступного ворога. Працювали вахтовим методом, приїздили одні, отримували максимально допустиму дозу радіації і поверталися, а на зміну приїздили інші. За неповними даними, через Чорнобильський майданчик пройшли понад 600 тисяч людей. Уже народилось і виросло нове покоління, а наслідки вибуху ще й досі нагадують про себе. Щороку ліквідаторів аварії залишається все менше. Тисячі українців пішли з життя, ліквідовуючи наслідки аварії. Серед них і наші земляки, які свого часу здійснили справжній подвиг, захищаючи власну землю та майбутнє країни.
Хочеться в цей день, саме 14 грудня, вшанування ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На жаль, дуже багато вже наших земляків і не тільки відійшло у вічність. Тому вічна їм пам'ять тих людей, яких вже героїв-ліквідаторів, яких на сьогоднішній день вже серед нас немає. Тим, які залишилися сьогодні, хотілося б їм побажати міцного здоров'я, добра, тепла, сімейного затишку, благополуччя. Мені кажеться, що в цей саме час саме цього їм і не вистачає. Тому від себе особисто і як голова обласної організації всім міцного здоров'я і Божого благословіння.
Нині зима видалася теплою. Це радує тих, хто не любить шпортатися в заметах. Вдень плюс, вночі морозець. Погода нагадує скоріш пізню осінь чи ранню весну. Та не дуже такі перепади температури до снаги метеозалежним людям. А це, виявляється, не така вже й рідкість.
Влияет безусловно. Вот сейчас вот особенно часто у нас стали наблюдаться такие пациенты, вот, которые, ну, приходят к нам с жалобой на головные боли, головокружение, общую слабость. Вот, и все, большинство связывают их вот именно с изменениями погоды.
Однак, не дивлячись на те, що метеозалежних людей стає дедалі більше, вчені ще не остаточно вивчили процес виникнення головного болю під час зміни погоди. Єдине, медичні дослідження в цій області показали, що зміна атмосферного тиску впливає на зміну рівня кисню в нашому організмі, а кровоносні судини голови починають звужуватись або розширюватись, аби компенсувати ці зміни. Метеозалежні люди піддаються більшому ризику відчути головний біль тоді, коли атмосферний тиск зростає, аніж коли стовпчик термометра сягає високої температури. А наразі послухаємо, що ми можемо зробити для того, аби не провокувати захворювань.
Что посоветовал? Ну, во-первых, такие пациенты, они, как правило, имеют какие-то хронические заболевания в анамнезе. Вот, и посоветовать им можно, в принципе, ну, адекватно лечить это заболевание, скажем так, советоваться с лечащим врачом, принимать положенное лечение, вот, и проводить общеукрепляющую терапию, лечебную физкультуру, прогулки на свежем воздухе.
А ще фахівці радять правильно харчуватись та слідкувати за погодними змінами і своєю реакцією на них. Для цього можна навіть завести щоденник. Це дасть вам можливість не лише прослідкувати за своїм здоров'ям, а й спланувати власну діяльність. Дослухайтесь до порад і будьте здорові!
Комплексна дитячо-юнацька спортивна школа за номером 1 вкотре приймала гостей. 10 грудня тут зібрались 9 аматорських команд з волейболу, аби поборотись за призові місця. Учасники прибули з різних населених пунктів нашої області, серед яких місто Олександрія, села Млинок, Омельник, Григорівка, Богданівка та селище Власівка. Світловодськ на цих змаганнях представляли аж три команди – «Атомік», «Аквіли» та «Broken Fingers». Гру присвятили Дню Збройних сил України. Ідея проведення таких змагань належить спортивному діячу Ігорю Дмитрієву, який на цих змаганнях виступив у ролі головного судді, а також змагався за перемогу у складі однієї з команд. Громадська організація «Асоціація «Повноцінне життя» на чолі з головою Оленою Жмуріною взяла на себе організаційні питання. Змагання відбулися за підтримки директора Світловодської комплексної дитячо-юнацької спортивної школи за номером 1 Василя Мороза, начальника управління освіти, молоді та спорту Василя Кореняка та за згодою міського голови Андрія Маліцького. Метою цих змагань став розвиток та популяризація аматорського волейболу. На урочистому відкритті організатори привітали учасників та побажали перемоги найсильнішим.
Вітаю учасників турніру і гостей. Я дуже рада сьогодні бути разом з вами в цій затишній спортивній залі. Для мене велика честь виступати в якості організатора такого турніру, який присвячений нашим ЗСУ. Я дякую вам, що ви сьогодні разом з нами. Спортивна нація – це здорова нація. Дякую всім, завдяки кому сьогодні ми маємо це свято. Окрема вдячність нашим воїнам, Збройним силам України, завдяки яким ми з вами сьогодні проводимо цей турнір. Дивлячись на доволі активний відгук від команд для прийняття участі в цьому турнірі, це турнір аматорських команд з волейболу у нашому місті Світловодськ, який відбувається вперше. Я сподіваюся, що це буде доброю традицією на подальше. Бажаю всім командам гарної, легкої гри і хай переможе сильніший.
Грали команди за коловою системою.
У результаті запеклої боротьби почесне третє місце посіла одна зі світловодських команд «Атомік». Другими стали гравці «Ниви» з села Млинок, поступившись переможцям змагань команді «Агровіста» з Олександрії.
13 грудня – День Андрія Первозваного. Стародавня християнська легенда каже, що апостол Андрій Первозваний проповідував християнство в самому Царгороді, на побережжях Чорного моря та в околицях нашої столиці Києва. Хоч Андрій Первозваний – християнський святий, але народні традиції, звичаї і обряди в цей день мають дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити. Тому в народі це свято називають калита. Воно вважається парубочим святом, оскільки у Андріївську ніч парубкам дозволено бешкетувати і робити різні збитки, а дівчата цієї ночі можуть дізнатися свою долю. Вже кілька днів до того, себто 7 грудня, у свято покровительки дівчат Катерини починаються молодіжні обряди. Свято Андрія є логічним продовженням молодіжних гулянь, де юнаки і дівчата шукають собі пару для майбутнього подружнього життя. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня, жартували, оповідали цікаві історії та грали в різні ігри, а в ніч з 12 на 13 грудня ворожили. Колись вечорниці були дуже поширені, на них молодь ближче знайомилася і пару собі вибирала. Було так заведено, що кожне село і навіть вулиця мала свою хату для вечорниць. Цікаво й те, що на ті самі вечорниці рідним братам і сестрам не дозволялось ходити. Була повага до старших, молодші слухалися своїх старших братів чи сестер. Як тільки звечоріло, дівчата до господині, де мали відбутися вечорниці, приносили хто що мав – сир, масло, яйця, борошно та фрукти. Хлопці приносили наливку і цукерки. Господиня ще за дня варила компот із сушених фруктів і картоплю на вареники. Дівчата приходили заздалегідь, щоб допомогти господині приготувати святкову вечерю. Після заходу сонця надходили парубки, розсідалися по світлиці, і тоді розпочиналося дійство. Починалося все із цікавих історій, які переказували хлопці, поки деякі дівчата з господинею накривали святковий стіл. Найдивовижніші оповідки розповідали старші парубки, вставляючи поміж тим всілякі жарти, щоб наймолодші дівчата не засипали, адже треба було 12-ї години ночі дочекатися, щоб наворожити собі свою доленьку.
Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» щороку проходить з 25 листопада по 10 грудня. Вона має на меті привернення уваги суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження з дітьми, а також протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. У разі необхідності ви можете звернутися за допомогою, зателефонувавши за номерами телефонів, які бачите на екрані.